Друзі, вітаю! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА». І сьогодні хочу знов вам зробити огляд на замовлення нашого клієнта. Ось такий кошик зібрали. Їде посилочка на місто Дубно, Рівенська область. Сума замовлення чотири тисячі вісімсот гривень. Наш клієнт Володимир, вам привіт. Одразу хочу вам казати, друзі, будь ласка, підпишіться до Вайбер спільноти, до YouTube каналу нашого. Ви тут можете побачити також ваші замовлення, тому що ми це знімаємо рандомом. Тобто ми не домовляємося з клієнтом, що ми будемо знімати його замовлення, а просто взяв, взяли якісь замовлення і зняли вам на відео в YouTube. Зараз я вам все дістану з кошика, продивимося з вами і також скажу актуальні ціни. Ну, давайте почнемо. Тут у нас є наклейки. Це наклейка на лобове заднє ЮМЗ, тракторні війська, коштує сто гривень. Це наклейка, просто наклейка, ось така, коштує п'ятдесят гривень. Ну і хто таке діло полюбляє, будь ласка, замовляйте. У нас небагато цих наклейок, ми так просто зробили, щоб було в асортименті, так, але їх не дуже багато. Ось далі прокладки радіатора, гумові, верхня, нижня, коштують по тридцять гривень штучка. Далі це в нас сіточка в бак топливний, тридцять гривень коштує. Фільтр. Це в нас паливний, тонка очистка ер де нуль тридцять два. М-фільтр виробник. У нас зараз дуже багато виробників по цих фільтрах. Тому я не впевнений, що якщо ви будете замовляти, вам саме цей виробник попадеться, може якийсь інший, але ціна приблизно однакова на всі двісті п'ятдесят гривень. Він, бачите, йде зі сливом, коштує двісті п'ятдесят гривень такий фільтр. Далі, розпилювачі форсунки, я вже знімав вам відео, показував. Це в нас, друзі, реставрація, не нові. І взагалі зараз нові, нові форсунки, я думаю, розпилювачі, я мав на увазі, дуже складно знайти. Це в нас, ось ви бачите, є навіть маркування Аспі, Алтайський завод, але це, е, ну, це їхні розпилювачі, але реставрація наша українська. Я вже казав, що вони йшли на експорт в іншу країну. Як почалася війна, вони залишилися в Україні, і ми викупили ці розпилювачі, штук триста, мабуть, викупили. І зараз їх потрошку продаємо, вже продали сто штук. Все порядок, ніхто не телефонував, не матюкав. Тобто воно розпилює, воно перевірене. Не хвилюйтеся е, з цього, так? Ну і також ви ж перед установкою також будете це діло перевіряти. Якщо вдруг щось десь, ми вам без проблем все замінимо. Тому, друзі, наші, хоч і реставраційні розпилювачі, вони розпилюють, а не сопливі. Так що ви не переймайтеся. І зараз дуже багато хто видає їх під о, за нові. Вони запаковані в заводську по типу упаковку, написано АСП, але це також реставрація. Якщо ціна там сто, двісті, триста гривень, все це буде реставрація. Так, е, далі, що у нас тут? Поплавок в бак.
Поплавок також бак топливний. Поплавок це в нас дійсно радянський. Ви знаєте, я вам кажу по правді, коли це радянський, коли ні. Тут, бачите, навіть не підписано, зроблено в С С С Р, але я вам робив ще огляди, показував, що дуже багато де це пишуть, але це не, е, неправда. Так, тут це дійсно радянські, тому що їх вже зараз не виробляють. Ось такий він йде. На одну фішечку, бачите. Так, по ціні приблизно там двісті вісімдесят гривень коштує. Далі кришка бака паливного, ось така. Це також заводська. Китай, вони йдуть такі світлі, блистять. Так, далі, що тут у нас ще? Кришка радіатора, скільки воно коштує? тридцять гривень. Це в нас звичайний Китай. Планка генератора. Кльома, свинець. Тут у нас проушина юмзовська кована. Ось така гарна. <clears throat> Шпильки. Це, по-моєму, шпилька для кріплення кронштейну навіски, там, де е, в нього вставляється вал поворотній. Так, дві штучки. Це в нас направляюче на кронштейн, лівий, правий. Калина, також виробництво Дніпро. Далі, що тут? Шайби якісь. Це в нас пальці на циліндр. Ось такі вони йдуть. Заводські. <clears throat> Гайки. Також це. Так, не можу зрозуміти, це Китай. Мабуть, це Китай, а ось ця побільша. Це, це вже не Китай. Ось ця заводська гайка колеса. А ось ця, по-моєму, Китай. То, що дуже блищить, то китайська. Та, що не сильно блищить, то оригінальна. Бовти. Китай. Також вони ЮМЗ, МТЗ однакові. Шплінти. Це е, штифт направляючий також на кронштейн, навіски, датчик Т М сто. Е, бачите, вони бувають ось такого плана під проводок, так, а бувають під гаєчку. Тобто тут зверху йде гайка, її прикручуєте. Так, ну щось давайте вам пробіжусь так швидко по цінах скажу. Розпилювачі, ось ці реставрація сто шістдесят гривень коштують. Далі, е, далі, далі, далі. Прокладки бака по тридцять гривень, кришка радіатора тридцять гривень. Е, так, так, так. Наклейки сказав, бензомір поплавок сказав, там триста гривень. Пальці по сто п'ятнадцять гривень. Ось ці. Це йде паковка, це йде просто калений.
Ось. Ну, друзі, ось такий у нас, в принципі, огляд получився. Е, я сподіваюся, вам було цікаво, тому дивимося, підписуємося і дякую вам за перегляд. Мирного нам неба, всім пока.